Льви, я вітаю вас. Давайте сьогодні подивимося аспекти червня, що він вам принесе. Розглянемо ваш червень. Ви дуже у мене такі активні. Давайте спочатку розпочнемо з енергії червня. Які глобальні енергії червня йдуть до вас, льви? Які енергії червня, що буде відбуватись в житті? В червні у львів. Покажіть. Так. Угу. Достатньо активний місяць. Такий місяць ви будете дуже багато працювати, щось робити. Це карта про те, що багато сили будете прикладати, дуже будете багато комунікувати з людьми. Це місяць в червні, де багато комунікацій, зустрічей, ви дуже будете активні. Але може бути у вас трохи впадання в травматичні якісь ситуації, якась травматичні такі, де або переживання за дитину, якщо у вас є діти, да? Можуть бути хлопоти з дітьми, які ви будете очікувати там якоїсь відповіді і чекання, що ситуація наладиться на краще. Або у вас буде більше якісь такі впадання в травматику і очікування, що ця травматика буде виравнюватися, можливо, будуть впливати аспекти партнерства, партнери по бізнесу або партнери по вашому серцю, ще якісь грошові аспекти, де ви можете впадати в якусь травматичність. Але, в принципі, достатньо сильна людина, яка вміє обуздати свої якісь такі, знаєте, важкі ситуації, будете дуже активні. Тут непогані карти, дуже хороші. Такі прям, як для льва, дуже активні. Давайте подивимось, льви, для тих, хто в парі, що чекає львів в відносинах. Чоловіки, перегортайте на себе, жінки, слухайте теж. Що чекає в відносинах львів? Ну, тут у вас в відносинах, можливо, ви якось трошки будете вивчати літературу духовності, тому що ви розумієте, що ваші відносини достатньо важкі. Ваші відносини достатньо такі, де якось ці відносини більш жінка Вкладає в відносини ваші. Бачите, тут якась ситуація, у вас багато травматики, і жінка достатньо старається, і ви якось, можливо, навіть в червні розпочнете якусь духовну літературу вивчати, або вивчати щось про відносини, тому що відносини у вас достатній час такі травматичні, я би так сказала, якийсь місяць такий. Я більш бачу, що щось почнете вивчати. Для тих, хто в самотності, льви, що чекає в львів в червні, відносина для тих, хто в самотності. Яка вірогідність зустріти партнера в червні для львів? Мені показує, що ви дуже сильна жінка і багато чоловіків до вас навіть бояться підійти. Ви якась така вмієте себе презентувати, одразу показати, що ви хочете і як ви хочете. Тут у вас іде більш так, що ви будете якось в своїй стабільності, спокійності. Можливо, у вас тут іде якесь знайомство, таке якесь, але більш літом, ну зараз літо розпочинається. Чомусь чоловіки вас бачать такою егоїстичною, а насправді ви дуже така, як мамочка, вмієте пригріти чоловіків. Ну, така тут більш сила, жіночність, ви поки будете в своїм таким стабільному стані. І, можливо, буде якесь знайомство, тут дуже треба дивитись, щоб ви в це знайомство не з головою не нирнули, да? Давайте подивимося аспекти роботи, кар'єри для львів. Льви, що вас чекає в роботі і кар'єрі в червні? Дуже гарні закриті у вас базові потреби. Тут іде казенні дома, госструктури, люди з казенних домів дуже такі допомагають вам. Ви дуже дисциплінована людина, у вас буде прям така через дисципліну, через ваше трудолюбие буде напрацьовуватись хороші грошові аспекти. Також мені показує, що потрібно вам витримувати те, що у вас є, ответственність, яку ви тримаєте. Дуже багато допомагаєте другим, дуже багато тягнете на собі других людей. І може бути оце впадання, я бачила, травматичне в дитинство якесь. Спочатку ми бачили карти енергії, де у вас трохи травматика дитинства, за того, що можете багато допомагати проблемним людям, можливо, бути таке, що у вас ви впадаєте в жертовність трохи.
Або тут ще йдуть аспекти того, що допомагаєте другим і, можливо, якось тягнете багато людей, але у вас є на це сили, тому що імператор – це людина дуже така відповідальна, яка вміє вирулювати любі аспекти проблематичності. Давайте подивимося, яка ви будете людина, характеристика вашої особовості в червні для львів. Тут іде непогано, тут показує мені, що у вас можуть бути якісь подарунки долі, у вас можуть бути якісь такі радість якась, але дуже уважно з тим, щоб... Тому що у вас зараз можуть бути якісь такі ситуації в житті, де вмішуються вищі сили. І мені показує, що вам треба звернути увагу на те, щоб не скотитись в якийсь такий важкий стан, або в стан, де можуть вертатись з прошлого якісь люди такі трохи проблематичні. Да, тут потрібно, щоб партнерство було чесне, тут потрібно звертати увагу на те, що потрібно построїти всі плани, тому що можуть повернутися якісь ситуації з проблемними людьми або ситуації з казенними домами, госструктурами, з документами. Подивитись внимательно, чи чесно ви себе ведете в партнерстві, подивитись внимательно, що у вас з аспектами партнерства і грошовими аспектами. Якось вас буде фортуна перевіряти, отак мені показує. Давайте тоді подивимось для вас підказка, що тайне скрите за сім'ю дверьми, підказка для львів на червень. Льви, у вас хороший період, відкривається якийсь, коли ви можете через знайомства напрацьовувати якісь свою удачу, фортуну. Але якщо ви не будете склочними, тут потрібно попрацювати над характером, може бути якась агресивність, склочність, і потрібно подивитись на аспекти, чи немає якихось залежностей в родині, в сім'ї. Отак мені показує, да? Але, в принципі, ця карта, ну давайте ще одною картою доложимо. Це карта хороша, це ви прям удачливий чоловік. І я бачу, що ви дуже трудолюбивий чоловік. Але осторожно з якимись такими ситуаціями важкими, емоційно важкими ситуаціями, проблемними ситуаціями, з людьми, З партнерами, в сім'ї, да, щоб не було якихось важких ситуацій. Отакий у вас червень. Ну, якщо так поаналізувати ваші карти, достатньо непоганий червень. Через силу свою вирулюєте, тому що карта сили у вас була така, да, де більше ви вирулюєте все. Звернути увагу на те, що можуть якісь трохи люди вертатися проблематичні. І звернути увагу те, щоб теж трошки свої потреби багато закривати. Ну, ось такі ситуації, отакий червень, достатньо непогані карти.